А з вересня школярі всієї України вивчатимуть іншу історію держави. Міністерство освіти випустило новий підручник з історії, де немає терміну «Помаранчева революція». Не знатимуть всієї інформації старшокласники і про ОУН-УПА. Її автор книги скоротив більше ніж удвічі. Які ще нові знання Міносвіти дасть старшокласникам, дізнавалася Юлія Струк.
Так як наші упорядники підручників для одинадцятого класу наголошують, що це ніяка не революція, що це не потрібно висвітлювати, це є неправильно. Це є наша сторінка історії. І якщо ми це забудемо, якщо ми це відкинемо, то грош ціна нам, українцям.
На Майдані у Києві сім років тому честь країни та гордість справжнього патріота виборював її батько. Галя в той час з мамою та помаранчевими стрічками в руках ходила на всі мітинги у Коломиї. По сьогодні їхня сім'я зберігає фотографії українського перевороту. Історію з підручника, в якому не ведеться мова про революцію, старшокласниця лише прочитає. Вивчить справжню і неприховану інформацію з додаткової літератури вчителя.
Для нас, для моєї сім'ї, це, напевно, був ковток свободи, виявлення якихось своїх демократичних принципів. Ми показали, що ми народ, що ми щось можемо і що у нас є країна. Звичайно, інформацію шукати будемо, і я вважаю, що наш вчитель у нас дуже хороший вчитель історії, що він нам подасть ширшу інформацію. А от те, що один абзац у підручниках, це надзвичайно печально, тому що я вважаю, що це велика сторінка в історії України.
Нові підручники з історії України наразі лише поступають до шкіл. Вчителі змушені викладати за новою програмою, але визнають, все, що було раніше, розказуватимуть дітям самотужки. До речі, в новому підручнику більше ніж удвічі скорочено інформацію про ОУН-УПА. Від цього нонсенсу шоковані усі.
Це є просто збиткування з нашої історії. Ви знаєте, що, напевно, особливо тут у нас на Західній Україні, і Шухевич, і Бандера, і інші сотні й тисячі тих героїв, які полягли за незалежну Україну, ми мусимо цьому наголосити, вони були героями, вони залишаться героями для нас. І я думаю, що ми, історики, однозначно повинні показувати ось це героїчне минуле і показувати цих героїв у самому привабливому історичному світлі.
Це наша історія, це історія наших дідів, прадідів, які воювали, які боролися за незалежність нашої держави. І те, що ми будемо вчити набагато менше, це зовсім не добре, оскільки ми не будемо знати, наші діти, наші внуки не будуть знати того, чого навіть вже тепер не знаємо ми.
Нові підручники з історії та української літератури помітно змінили свій зміст. У Любов Цепли майже сорок років педагогічного стажу. Таких змін за цей час викладач не пам'ятає. Каже, інформацію від українців та майбутніх поколінь приховували лише при радянській владі. Слід сказати, в нових книгах для старшокласників немає історії про Голодомор. Твори письменників, які точно описували події тридцятих років, повністю вилучені з програми.
Мені дуже шкода, що наші діти не будуть знати про ті страшні факти, які існували в той час. Ви знаєте, моя мама була з Полтавщини. Вона пережила голод в тридцять третьому році, і вона все життя тримала в себе в торбинці сухарі. Вона мені казала: дитино, не дай Бог, щоб ти знала, що таке голод. І забувати про те, що пережили наші батьки, ми сьогодні не можемо. Знаєте, діти, я коли йду до неї на могилу, я завжди несу на могилу булочку, як подяку їй за те, що вона вижила.
Нові підручники школярам видають раз на п'ять років. Яку інформацію надрукують у дві тисячі сімнадцятому, можна лише здогадуватись. Єдине, якщо історію скорочуватимуть і надалі, наступне покоління про державоутворення України знатиме лише кількома абзацами. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.